Останнім часом я все частіше отримую запитання про те, чому людям так важко жити. Чому одні втрачають сили, починають пити, сваряться в сім'ї, втрачають віру в себе, а інші знаходять спокій і рухаються вперед. Я хочу сьогодні прямо сказати те, що бачу багато років. Більшість людей зовсім не розуміють, як влаштоване щастя. Життя не складається з подій, життя складається з відчуттів. Ми живемо не тому, що щось робимо, а тому, що щось відчуваємо. І щодня всередині нас відбувається простий вибір. Нам подобається те, що ми проживаємо, або не подобається. І цей вибір формує всю нашу реальність. Погляньте на свій день, ви прокидаєтесь і вже з першої хвилини можете сказати собі: мені подобається цей ранок, або ж мені не подобається, що знову потрібно вставати. А далі те ж саме. Подобається вам ваше тіло, ваш дім, ваші близькі, або ні. І майже завтра завжди людина автоматично обирає не подобається, навіть не усвідомлюючи цього. Але є простий закон: чим більше у вашому житті моментів, які вам подобаються, тим більше життя починає працювати на вас. А коли всередині постійно звучить «мені не подобається», світ відповідає тим самим. І тоді людина впадає в темряву. Саме тому багато хто починає пити, не тому, що любить алкоголь, а тому, що хоча б на від того, що навколо не так, і алкоголь стає короткою дорогою до ілюзії тепла.
Людина втомлюється.
У сім'ях відбувається те саме, хтось просинається і починає день із претензій, інший у відповідь робить те саме. Дім наповнюється невдоволенням, і люди перестають бачити одне одного, а потім дивуються, чому він п'є або чому вона плаче. І починається це з дуже маленького кроку. Навчіться помічати те, що вам подобається. Скажіть собі, мені подобається, що в мене є дім, подобається, що є тепло, подобається, що в мене є руки і ноги, можливість жити, подобається, що я можу сьогодні дихати. Це не самообман, це переналаштовування свідомості, бо саме так народжується внутрішня сила. Є ще одна пастка – це слово «я». Коли людина без кінця каже «я такий, я заслужив, я повинна отримати», вона начебто намагається змусити світ любити її за щось. Але справжня любов не потребує причини. Справжня сила починається тоді, коли людина здатна сказати собі «мене можна любити просто так, за те, що я просто жива ілі живу». Коли всередині з'являється це відчуття, життя починає змінюватися. Тіло розслабляється, думки стають яснішими, людина перестає хапатися за негатив, помічати те хороше, що завжди було поруч.
Ввечері зробіть одну дуже просту практику. Ляжте, заплющте свої очі і згадайте все, що вам сьогодні сподобалося. Навіть дрібниці, теплий чай, гарний запах, слово від близької людини, посмішка, сонце, чисте повітря. Це здається незначним, але саме з цих дрібниць складається справжнє життя. Пам'ятайте, світ реагує на те, що ви говорите, на те, що ви не на те, що ви говорите, а на те, що ви відчуваєте. Якщо ви постійно відчуваєте «не подобається», ви отримаєте ще більше цього. Якщо ж у вас з'являється «мені подобається», життя починає відкривати двері. Почніть із малого, дозвольте собі хоча б одну маленьку радість щодня. Вибирайте те, що вам подобається, і ви побачите, зміниться не тільки ваш настрій, зміниться вся ваша реальність. Напишіть свої коментарі.